20 серпня в Білгороді-Дністровському офіційно відкрили молодіжний творчий простір на базі бібліотеки філії імені Нечуя Левицького. Це унікальний простір, який вже зовсім скоро стане центром натхнення для молоді. Він поєднує в собі сучасну фото-відеостудію, де молоді фотографи та відеографи можуть реалізовувати свої найсміливіші ідеї. На відкритті були секретар міської ради Олександр Скалозуб, директорка департаменту економіки Ольга Ціпуленко та інші представники міської влади.
Сьогодні ми запросили сюди працівників культури, працівників освіти, депутатський корпус для того, щоб чому саме? Тому що це у нас молодіжний простір, це для того, щоб наша молодь тут розвивалася, щоб вони займалися такою справою, яка буде їм до душі. Да? Ви бачите, що у нас сьогодні таке обладнання, якого немає в місті. І коли до нас приїжджав представник з МОМу, то він був дуже здивований тим, що ми зробили. Це було зроблено силами департаменту економіки, це за підтримки МОМ і за підтримки USAID.
Це не просто новий простір для роботи і творчості. Це результат спільних зусиль громади, наших міжнародних партнерів та наша активна та креативна молодь, яка надихнула нас на цей проект.
Це місце, де будуть народжуватися нові проєкти, де молоді люди зможуть обмінюватися досвідом, навчатися і створювати майбутнє вже сьогодні.
Ще раз хочемо висловити щиру вдячність всім, хто підтримав цей проект, і молоді, яка нас надихнула. Ми справді бачимо їх потяг до IT, до створення медіапродуктів. І наразі в нашій громаді сьогодні ми бачимо, що у нас немає локальних медіапродуктів, і сподіваємося, що цей простір стане таким поштовхом і натхненням для створення таких продуктів серед нашої молоді, молодіжного, навіть може телебачення, і може наше телебачення підключиться і буде допомагати <laughs> на волонтерських засадах. Ми відкриті, ми дуже дякуємо всім і сподіваємося, що це стане таким дійсно пілотним і справжнім таким гарним прикладом на весь Білгород-Дністровський район. Дякуємо. Андрію, розкажи трошки про техніку, будь ласка, <laughs> як її можна використовувати?
Я би хотів відмітити, що такий заклад дуже потрібний для сучасної молоді, тому що з розвитком інтернету, інтернет-ресурсів дуже багато де потребується фото-відеотехніка, яка використовується для запису, монтажу різних відео в соцмережах, також в різних дуже направленнях, таких як і, скажімо, новини якісь і тому подібне. Так? Ну, про саму техніку, якщо взагалом, скажімо так, є камера GoPro, камера доволі така Новітня, з якою допомогою можна знімати якісь екшн-відео, закріпляти її на різних велосипедах, мопедах, скейтбордах, на захисних шоломах і тому подібне. Якщо це тільки для студії, то, ну, це статична камера, з якою можна її встановити на якийсь штатив та знімати статичне відео десь, якийсь план. Є багато різних планів у відеографів, і вони зрозуміють, про що я кажу.
В межах цього простору можна брати участь у тренінгах, майстер-класах, а також отримувати підтримку для розвитку своїх творчих ідей. Бібліотекар Тетяна Колеснікова ділиться своїми власноруч зробленими світлинами із друзями мережі Facebook, і неможливо не помітити її любов до природи та архітектури стародавнього міста, до фауни та флори, до усього, що надихає талановиту людину. Тішить, коли любов до професії бібліотекаря поєднується із фотохобі і людина не зупиняється на досягнутому.
Ми дуже раді і вдячні, що в такий важкий час з'явилася можливість завдяки плідній роботі нашої міської влади відкрити на базі комунальної установи «Публічна бібліотека нашого міста», створити такий новітній, сучасний молодіжний простір, як фото-відеостудія та енергонезалежний коворкінг. Коворкінг – це нове таке поняття, тобто це приміщення, яке надає мінімальне, але достатню базу для комфортної роботи. В нас є велика робоча зона, це стіл, який поділений на 4 сектори, тобто можуть працювати одразу 4 людини, не заважаючи один одному. Кожне робоче місце обладнане ноутбуком, є світло, є інтернет, є принтер, тобто можна роздрукувати свої роботи. Також територія коворкінгу передбачає зручне місце для відпочинку. У нас є кава, чай, зручні м'якенькі диванчики, тому можна відволіктися від робочого процесу та за чашечкою кави відпочити, поспілкуватися з однодумцями. Тому всі, хто зацікавився, ми запрошуємо до центру. Наша адреса – місто Білгород-Дністровський, вулиця Перемоги 3А, бібліотека філії імені Івана Нечуя-Левицького. Часи роботи понеділок, п'ятниця з 9 до 15:00. Ми Закликаємо професіоналів в фото-відеосфері до співпраці на волонтерській основі. Отже, приходьте до нас, ласкаво просимо.
Простір пропонує молоді безкоштовний доступ до всього обладнання та ресурсів, необхідних для розвитку фото-відеонавичок, реалізації власних проєктів, навчання та співпраці. Скористайтеся такою можливістю та відносьтеся до речей відповідально. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.